Лікар працював у лікарні, де пацієнтів позначали кольоровими стрічками. Зелена – живий, червона – померлий. Однієї ночі лікарю було доручено принести деякі речі з підвалу лікарні. Тож він попрямував до ліфта. Двері ліфта відчинилися, а всередині була пацієнтка, яка займалася своїми справами. Пацієнтам дозволяється ходити по лікарні, щоб розім'ятися, особливо тим, хто залишається надовго. Правилом було заведено, що треба повернутися до своєї палати до десятої. Лікар посміхнувся пацієнтці, перш ніж натиснути номер підвалу. Йому здалося дивним, що жінка ще не натиснула кнопку. Він подумав, що вона теж прямує до підвалу. Ліфт нарешті спустився на поверх, де відчинилися двері. Вдалині до ліфта шкутильгав чоловік, і лікар у паниці натиснув на кнопку ліфта, щоб він закрився. Нарешті це сталося, і ліфт почав підніматися назад, а серце лікаря калатало. «Навіщо ви це зробили? Він намагався скористатися ліфтом?» – роздратовано запитала жінка. «Ви бачили його зап'ястя?» – лікар відповів. «На ньому була червона стрічка. Він помер минулої ночі. Я знаю, бо я його оперував». Жінка підняла зап'ястя, він побачив червоний колір. Вона посміхнулася. «Як ця?»